восьмого листопада виконавчі комітети втратили право формувати та вносити зміни до бюджету громад, їх цільових програм. Вступили в силу зміни до весняної постанови Кабміну про деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану.
Власне, постанова, яка була прийнята четвертого листопада, набула чинності з восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, вона е, вносить зміни до попередньої постанови від одинадцятого березня номер двісті п'ятдесят два, в якій на період перші місяці війни надавали більші повноваження органам виконавчої влади, саме виконкомам органів місцевого самоврядування, для оперативного реагування. Постанова дванадцять тридцять дев'ять, постанова Кабінету міністрів, вона повертає повноваження щодо внесення змін до програм, до прийняття бюджетів органами місцевого самоврядування саме на депутатів органів місцевого самоврядування, сільських, міських рад або органів військового управління.
Голова Полтавської обласної військової адміністрації вітає таку ініціативу Кабінету міністрів.
Повинна бути плідна дискусія щодо позиції в бюджетах, щодо напрямкам розвитку громад. Саме в ці, ці часи треба враховувати позицію саме людей, які обирали депутатів, а, звісно ж, депутати їх трибуни, які вони доносять свою точку зору і думку.
Така постанова Кабміну може паралізувати роботу полтавської влади, адже, нагадаємо, між депутатським корпусом та головою громади Олександром Мамаєм спостерігається вже тривале протистояння. І цьогоріч практично усі фінансові питання проводилися через рішення міськвиконкому. Тим не менше, Олександр Мамай оптимістично дивиться на ситуацію та планує вже найближчим часом скликати сесію, а під кінець тижня у п'ятницю провести погоджувальну раду.
Я певен, що сесія відбудеться, тому що ті кошти, які потрібні для життєдіяльності міста, ну хай хтось не голосує. До кінця дня всім депутатам по електронній пошті буде пересланий цей порядок денний до п'ятниці, до кінця дня. І потім домовимося з головами фракцій, зберемося чи в понеділок, чи в вівторок, після того, як вони розберуться з порядком денним, і понеділок-вівторок дадуть свої зауваження або пропозиції.
П'ятницю одинадцятого листопада на погоджувальну раду до міського голови прийшли лише окремі представники фракції партії простих людей, колишньої фракції О П З Ж та «За майбутнє». Опозиціонери проігнорували зустріч та, ймовірно, скликатимуть свою альтернативну сесію.
Вчора в шістнадцять нуль нуль вкинули запропонований порядок проведення сесії з питаннями. Проєктів рішень нема. Ну, типу, чо, чо збиратися? Поговорити. Поглянемо на ті питання, які є, якщо є важливі. Більш за все, що будемо скликати свою альтернативну сесію, будемо створювати нормальні погоджувальні ради без міського голови. За участі всіх голів фракцій, які захочуть долучитися.
Чи зберуться депутати на сесію найближчим часом, не береться прогнозувати секретар ради Андрій Карпов, але обіцяє закликати колег до плідної роботи.
Депутати повинні робити. Це залежить від міського голови. Хай він спочатку скликає сесію.
А потім уже я буду закликати депутатів, звісно, бути всіх і приймати участь у голосуваннях і вирішувати питання, ті, які потрібні для міста.